Представниця російського зовнішньополітичного відомства Марія Захарова звинуватила Україну в атаках на російську енергетичну систему, а також у варварських ударах по житлових кварталах та об'єктах інфраструктури у Російській Федерації. Марія Захарова підкреслила, що ці дії України спрямовані на зрив вже досягнутих домовленостей, а також перемовного процесу. І підкреслила, що Росія може відповісти симетрично на ці українські дії. Хочеться нагадати, що ця заява одіозної представниці російського зовнішньополітичного відомства з'явилася невдовзі після того, як Росія атакувала Кропивницький, Одесу і Запоріжжя із значними наслідками для цих українських міст, пожежами і руйнаціями у житлових кварталах. І, звичайно, мова тут йде не тільки про ці українські міста, які якраз і стали об'єктами масованих атак Росії, але й і про інші населені пункти, які зазнали ударів російських безпілотників.